Так, всім привіт. В общем, заїхали на поле ротаційною бороною. Короче, куплялася вона, робочі органи куплялися у скаженого тракториста, набиралися на брус уже самостоятельно. Ну, в общем, чоловік заїхав робити свою пшеницю. Попросили заради експеримента зробити і нашу пшеницю. Короче, тут видно, в принципі, де його, де наша. Його парова пшениця по ліву сторону, наша по праву сторону. Короче, зробає пару оборотів, ну там таких несколько, типа туди-сюди пройде, чисто, я ж кажу, заради експеримента. От считаємо площу, виміряємо. І, полу... і тоді висчитаємо, типа, ну, урожайно, скажімо так, хоч примерно, чи буде якась різниця по зерновим. По соняшнику розказував хазяїн цієї ротаціонки, сказав, що є. Він три рази робив по соняшнику, три проходи делав, ну там в різний період времени, то задержання влаги було набагато ефективніше, чим нічого не делалося соняшнику. Ну, то есть все було порівняно, зрівняно і провірено в прошлому году. В цьому году буде, скажімо так, провірка на зернових. Подивимося, що воно буде і як воно буде робитися. Зараз пройдемося пару оборотів і все. Потім результати вже будуть в кінці. Коротше, ще, типа, скажімо так, одне замечание или просьба, или ще щось сделать на трикутнику, щоб було, а не на тих пальцях, які роблять. Ну, щоб під'їхав, оцю автопоїзд чи як авторамка начепив і поїхав, а не серги надівати оці. Ну, то есть із ними набагато хуже. А так, раз, надів і погнав. А так, в принципі, все отлично, все работа. І лізе даже глибше, ніж у технічного, наверное, да?
Ну, є трошки.
Ну, він там розказував, що у нього тут якась фігня, вона набивається і типа ділає п'ятку, і вона не залазить в нього глибоко. Він болгаркою чухав е, цей. Ну, то есть вона залазить наполовину, да? Ну, якщо тут десять сантиметрів, на п'ять воно точно лізе.
Да, да, да. Да, ну так ти ж учитуй, що це край.
А в нього... Ну да, це край. А в нього воно там щось там на пару сантиметрів як лізло і все.
Да, насчет цього е, роботу. Зараз покажемо роботі в общій сложності. Так це ж можна ще ж його, скажімо так, попросити. Це ж у щадящому режимі воно зараз усе.
Ну, на навіски може.
Типа ми боїмося заглибити.
Може навіскою вижаться.
Да. Так що. Так, погнали тоді. Запиляємо.
Ну, пішли там, де розігнав, бо тут.
Робить такі маленькі дірочки по научному мікровзрив. Ну, то есть, в принципі, красиво получается. Боронами так не сделаешь ловко. Ну, я думаю, видно, в принципі, тут в цьому районі ось камера передає оці всі ці. Палку, конечно, піднімає, кидає ловко, пиляка йде.
Ну да, без шльома, мабуть, в кабіні і не посидиш.
Це точно.
Ні, ну начало, конечно, поки треба розігнати.
Начало поки, да, поки він розжене, він п'ятнадцять передач переключив, поки розігнався. А так накатом вона йде ловко. Ну, то есть даже по колесу, по цьому, по сліду йде вона, лізе капітально. Даже, я ж кажу, даже глибше, чим у технічного. У технічного воно налипає там, ділає п'ятку, ту всю фігню, і воно не лізе в нього глибоко, як він об'ясняв. А тут,
Ні, ну він же ж там переточив.
ну,
Все, сейчас.
зробає пару-тройку оборотів і будемо потім дивитися, що воно, як воно лучше буде, хуже буде. Остальний обробіток буде, ну, всього поля все стандартне, да.
Стандартно.
Ну, то есть, що куплялося по хімії сюди і туди, все буде одинаково, тільки тут зробимо оцю фігню ротаційною бороною, а там не будемо. Ну, чисто таке.
Експеримент.
Да. І воно буде видніше, я не знаю. Ну, коротше, будемо дивитися. Оце на цьому, в принципі, можна приостановити відео. Ну, а потім, якщо що, може щось докажу в кінці. Так, в общем, поки ходили тут, поки трактор пішов у ту сторону, рилися. Коротше, що такий, типа, маленький нюанс. Можу показати. Щас скажу. Ну, коротше, ось, як можна бачити, отут, щас закрию тінь. Е, була сюди штирьок, оцей війшов, ну, коротше, ротаційний оцей елемент пройшов. Коротше, воно його розгортає е, рядки. Ми коли кормили сівалкою, пройшлися, воно його по цей, позагортало. Тобто ось по неробленому.
Ну, ось можна показати.
Ось я закриваю тінь. Пшениця уся у цьому, ну, в землі, тобто пригорнута. Ось її корінчики, вони пригорнуті в землю. А коли проходить ротаціонка, воно його оце, піднімає всю цю фігню землю. І воно виходить, що ось вона пригорнута, вона аж пожовкла у цьому. Влага ще, в принципі, є. Так що сделаем Пару проходів і буде, в принципі, нормально. Будемо дивитися потім результати, чи результативність, чи як вона почне рости. Може, вона попре така, що будемо її рубати, я не знаю. Ну, коротше, будемо потім дивитися, що воно, як воно буде. В общем, ще одне цей, робоча скорость у трактора вісімнадцять кілометрів у час він іде. Я не знаю, на якій передачі він ходить. Він не казав, на якій передачі ходить? Ні? Ну, в общем, вісімнадцять кілометрів у час іде він. Палкою соняшника забило диск, ну, оцю робочий орган, і почало горнуть. Одна крайня, сама-сама крайня ця штука. Ну, буває такі, може де кущ попадеться, може щось. Оцей реп'ях, корінь реп'яха. А так, в принципі, робота інтересна, да.
Інтересно. Отут, звісно, б не помішала коробка автомат.
Це точно. Так, ну коротше, будемо закруглятися на цьому. В принципі, суть діла понятна. Потім, що кому інтересно, спрашуйте, пишіть, питайте. Будемо знімати, розказувати, показувати. Так що все, всім пока, до нових встреч, всім дощів і врожаїв.